Усім привіт! Мене звати Леся Юрчишин, і сьогодні ми говоритимемо про охорону прав дітей. З правової точки зору, галузь сімейного права належить до приватного права, тобто права, в яке держава може втручатися тільки в передбачених законом випадках або за рішенням суду. Так буває, коли хтось із членів сім'ї страждає від домашнього насильства чи потребує будь-якого іншого захисту та допомоги від держави. Мабуть, найбільш незахищеними особами стають саме діти, тому законодавство окремо й виділяє і захищає їх права. Як же починалась історія захисту прав дитини? Перенесемося на хвильку у 1874 рік. Мері Еллен Вілсон, 10-річна дівчинка, що з раннього віку виховувалася у прийомній сім'ї, виступає на засіданні Верховного суду штату Нью-Йорк. Мій тато і мама померли. Я не знаю, скільки мені було років. У мене немає спогадів про те, коли я жила не з Конолі. Мама била мене майже кожного дня. Вона била мене шкіряним плетеним батогом, який завжди залишав чорні і сині рани на моєму тілі. У мене є поріз на лівій стороні чола, зроблений ножицями. Вона вдарила мене ножницями і порізала мене. Я не пам'ятаю, щоб мене коли-небудь цілували. Мама ніколи не брала мене на коліна і не гладила. Я ніколи не наважувалася говорити з ким-небудь, тому що якби я це зробила, мене побили б. Я не знаю, за що мене били. Мама ніколи не говорила мені, коли била. Я не хочу повертатися і жити з мамою, тому що вона мене б'є. Я не пам'ятаю, щоб я коли-небудь в житті була на вулиці. Власне, зі справи Мері Еллен Вілсон і почалася боротьба за права дитини. Почали створюватися громадські організації, які виступали на захист прав дітей. 20 листопада 1959 року Генеральна асамблея ООН прийняла Декларацію прав дитини, спеціально зазначивши у преамбулі, що, цитуємо дослівно, дитина внаслідок її фізичної і розумової незрілості потребує спеціальної охорони і піклування, включаючи належний правовий захист як до, так і після народження. А стаття 1 Конвенції ООН про права дитини, прийнята 20 листопада 1989 року, означила дитину як кожну людську істоту до досягнення нею 18-річного віку і деталізувала у 54 статтях особливі права людини.
Зараз перед вами на екрані інфографіка, яка пояснює права дитини, серед яких право на ім'я, на зростання і виховання в сім'ї, доступ до освіти, захист від шкідливої праці, захист під час війни та інші. Детальніше ви зможете ознайомитися з інфографікою самостійно. Таким чином, саме 20 листопада, день прийняття таких важливих документів, і відзначається як Всесвітній день дитини Universal Children's Day та День спільних дій в інтересах дитини і підтримки діяльності Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. В Україні Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ відкрив своє представництво в 1997 році. Основна мета програми ЮНІСЕФ для України на 2018-2022 роки – це сприяти прогресивній реалізації прав усіх дітей в Україні та скороченню прогалин у доступі дітей до найнеобхідніших послуг, зокрема й до освіти. 1 червня Україна відзначає Міжнародний день захисту прав дітей International Children's Day. Як членкиня ООН, наша держава ратифікувала і Конвенцію ООН про права дитини, і інші міжнародні документи та ввела основні положення у власне законодавство. Так, стаття 10 Закону України про охорону дитинства говорить: держава здійснює захист дитини від усіх форм фізичного і психічного насильства, образи, недбалого і жорстокого поводження з нею, експлуатації, включаючи сексуальне зловживання, від втягнення у злочинну діяльність, залучення до вживання алкоголю, наркотичних речовин, від залучення до екстремістських, релігійних, психокультових угруповань та течій, від використання її для створення та розповсюдження порнографічних матеріалів, примушування до проституції, жебратства, бродяжництва, втягнення до азартних ігор тощо. Відповідно, якщо виникає серйозне порушення прав дитини, держава повинна втрутитись і стати на захист дитини. Найсуворіша санкція для батьків, передбачена у Сімейному кодексі України, це позбавлення батьківських прав. Стаття 164 фіксує такі підстави позбавлення судом батьківських прав.
Якщо дитину не забрали з пологового будинку або з іншого закладу охорони здоров'я протягом 6 місяців. Ухилення від виконання своїх обов'язків щодо виховання дитини та або забезпечення здобуття нею повної загальної середньої освіти, жорстоке поводження з дитиною, коли батьки зловживають алкогольними напоями чи наркотичними засобами, коли батьки вдаються до будь-яких видів експлуатації дитини, примушують її до жебракування та бродяжництва, коли батьки засуджені за вчинення умисного кримінального правопорушення щодо дитини. Держава дбає про розвиток сім'ї, свого первинного та основного осередку, і тому проводить окрему соціальну роботу з сім'ями чи особами, які перебувають у складних життєвих обставинах. Держава намагається не допустити збільшення кількості дітей-сиріт, до останнього залишає дитину на виховання саме в сім'ї і на початках лише тимчасово вилучає дитину. А втім, нам усім потрібно чітко розуміти, куди звертатися за допомогою, якщо ви чи ваш друг, сусід її потребує. До адміністрації, учителів вашого навчального закладу, до представників центрів соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді. Зателефонувати на національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації 0 800 500 335 з мобільного або стаціонарного, або 116 123 з мобільного, або зателефонувати на національну гарячу дитячу лінію 0 800 500 225 з мобільного або стаціонарного, або 116 111 з мобільного. До найближчого відділку поліції 102, особисто до суду, якщо вам уже виповнилося 14 років, до омбудсмена, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, до Уповноваженого Президента України з прав дитини, до недержавних громадських організацій. Якщо ситуація таки дійшла до позбавлення батьківських прав, то з позовом до суду може звернутися безпосередньо сама дитина, якщо вона вже досягла 14 років, інший з батьків, піклувальник чи опікун, особа, в сім'ї якої проживає дитина, заклад охорони здоров'я або навчальний заклад, в якому перебуває дитина, орган опіки та піклування, прокурор. Основне в цьому процесі – не боятися говорити, діяти і просити про допомогу. Так, сусіди Мері Еллен Вілсон у 1874 році врятували дівчинці життя та започаткували нову хвилю охорони прав дитини.
Вони не боялися говорити і діяли за покликом серця. Діти, які залишаються без батьківської опіки, можуть бути усиновлені. Над ними може бути встановлена опіка або піклування, патронат. Звісно ж, найкраще для дитини, коли вона зростає і виховується в сім'ї. На наступному уроці ми поговоримо детальніше про систему влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Наразі запрошую вас виконати тренувальний тест у додатках та бажаю вам лише гарних прикладів сімейної гармонії. Зустрінемось!